Як вовк прапорцями. Раніше ситуація, скажімо, в Грузії, коли напала Росія на Грузію, чому Європа була у білих рукавичках, так тільки наказали, ну це ваша справа, ви там розбирайтесь, тому що за тим стояла Росія. Сьогодні дуже вигідна ситуація в тому, що Росія сьогодні так само приєдналася до цих всіх процесів, які є. Розумієте, і тепер Захід не боїться різко висловлюватися з цього приводу. Приїздить нібито завтра чи післязавтра Мартінес, це Євросоюз, ключова е, постать, і приїздить з цього питання. Абсолютно зрозуміло, що розмова із Комаровським, президентом Польщі, е, він був уповноважений від Євросоюзу розмовляти із Януковичем круто і прямо. Через те вони беруть паузу. Там дехто із моїх колег тільки що говорили про те, що ну, якби, звичайно, її випустили на ці дні, це було б прекрасно. Але вже зрозуміло, що вони її не випустять, тому що суд закритий і до двадцять сьомого ніхто ніяких рішень прийняти не може. Я вам просто об'єктивну інформацію даю, щоб ви нею володіли. Через те до двадцять сьомого ми з Юлією щойно розпрощалися, сказали їй: Юлічка, я особисто сказав, Юлічка, лишилося отако трішечки ще потерпіти тобі. Бо, розумієте, легше просидіти до двадцять сьомого, ніж сісти на сім-вісім років, що вони можуть з нею зробити. Через те ставимо свічки в церкві за неї, молімося за неї, стіймо отут за неї, будьмо будь-де за неї, бо справді вона наша. Сьогодні фактично ні на кого надії для порятунку України ми з вами не маємо. Ми маємо до Юлі певні претензії. Я розумію, ці претензії справедливі як до людини, яка намагається щось робити. Через те претензії неминучі, але постаті кристалічнішої, постаті, яка б сьогодні демонструвала український дух перед цією бандою, перед цими тарганами, які виповзають із кожного, із кожного. Крім Юлії у нас просто-напросто немає. Через те почекаємо, два тижні нам ще треба пережити, але ми переконані в тому, що це взято паузу для того, щоб розв'язати цю проблему. Так принаймні мені віриться. Через те я вас всіх обіймаю, я вам дуже дякую, що ви тут стоїте, що ви тут є. Я дякую представникам областей. Я вчора чергував тут у день і наговорився, наговорився з ними, з людьми, які приїздять сюди, своїм коштом, до речі. А все, що там е, дуріють, там, значить, кілька хлопчисок там і таке інше, побачите. Я не злоборетний чоловік і не злопам'ятний, але оцьому подонкові, мародеру, який побив дівчинку, журналістку, Калашникову цьому, ми йому цього не упустимо. Що вони тільки брешуть, що вони говорять, ну це слухати неможливо. Але українці, вище голову, добре, що в нас є яскраві постаті, ми Юлю любимо, ми її не віддамо ні за що. Спасибі вам велике.
Слава Україні! Слава, слава Юлі! Слава українцям! Дай Боже!
Шановні друзі, закінчився черговий день цього судилища. Але ми знаємо, що влада, яка себе так називає, нас боїться. Вона дала тріщину, вона запанікувала. Янукович уже не знає, як той щур, куди йому втікти, до кого йому побігти, до Росії чи в Західну Європу. Його ніде не чекають, ні на нашій батьківщині, ні в Європі, ні в Росії. І не дивлячись на той безпрецедентний тиск, який вони, на жаль, за допомогою правоохоронних органів здійснюють на нас, ми втримаємося, ми переможемо.
Слава Україні! Друзі, ви бачили, як на наших очах злочинці, які не мають жодної підстави продовжувати цю справу, яка повністю зруйнована, яка похована в цьому ганебному Печерському суді. Жодного свідчення, жодного доказу вони не мають. І тому не можуть винести замовний приговор, замовний вирок. І саме тому вони сховались, думаючи, що їм робити. І закрили справу, закрили процес до двадцять сьомого вересня. Для чого? Щоб придумати, що їм написати в звинуваченні. Тому що нема що писати. Друзі, і в той же час жодної підстави нема, щоб вона перебувала за ґратами.
І замість того, щоб заслухати вимогу адвокатів щодо її звільнення, він не дав слова сказати адвокатам, а закрив засідання до двадцять сьомого вересня, щоб продовжити катування нашого лідера без жодних підстав, порушення закону, порушення Конституції. Вони можуть тільки одне – знущатись і катувати, катувати і знущатись. Це єдине, що вони можуть сьогодні робити, не маючи навіть в умовах, коли контролюють суд, контролюють прокуратуру, все контролюють, не можуть сфабрикувати вирок, тому що він розсипається на очах. Друзі, а ми з вами беремо приклад з нашого незламного лідера, з нашої Юлії. Ви знаєте, буквально декілька хвилин ми змогли з нею поговорити. І вона попросила передати вам вітання і сказати, друзі, скажи їм, що нехай не мають сумнів, ми поховаємо цей режим швидко і якісно. Це її позиція. І вона просила передати, не припиняти боротьбу ні на хвилину, ні на годину. І, друзі, ми з вами, незважаючи ні на що, продовжуємо боронити наше наметове містечко, наш центр опору диктатурі, наш центр, де є правда, де нема брехні, де нема злочинців. Друзі, ми тут постійно чергуємо і вдень, і вніч, і під спекою, і під дощем. Ми з вами боронимо не просто плацдарм, який ми взяли тут в центрі міста. Ми з вами боронимо нашу Україну. Ми захищаємо демократію. Ми захищаємо наші родини. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!